Чи я мудак, що думаю розійтись з дівчиною через її дідусів і бабусь? Заводьте. О боже. Тетяна Осташ. Я і моя молода команда дякую вам за таку велику довіру і підтримку нашого каналу. За останній час я помітив, що підтримка збільшилася в плані спонсорства. Мене це, звісно, не може не радувати. Якщо такі люди, як Тетяна Осташ, продовжать додаватися до мого каналу, тоді знаєте що? Я буду дуже вдячний за це і буду дуже щасливий, тому що тільки це і піднімає мені настрій. Я дуже вдячний, Тетяна, що ви все-таки рішились і пішли на цей крок. Крок серйозний, я поважаю вас за це і вітаю. Сподіваюсь, я вас не підведу. Це вам. Хоп.
Фу, на тебе въебало, блядь.
Дякую, це мені. Хоп. Ну що ж, ближе к делу, как говорится. Поїхали до історії. Я знаю, це звучить дивно, але послухайте мене. Я пишу це з іншого аккаунту, щоб ніхто не знайшов. Мені 22, моїй дівчині теж 22, ми разом майже 2 роки. Познайомилися під час першого тижня в університеті і з'ясували, що навчаємось на одному факультеті. Наші стосунки йшли гладко, ми майже не сварилися. Єдина проблема – її найкращий друг, назвемо його Алекс, 23 роки. Алекс був поруч із нею задовго до мене, вони знайомі вже 4 роки, ходили разом у школу. Спочатку я не мав нічого проти Алекса, доки він не почав глузувати з моєї зовнішності та акценту. Для контексту, я виглядаю нормально, не якийсь потворний. Мій зріст 178 см, маю нормальну статуру, тренуюсь уже понад півроку, маю приємні риси обличчя. Алекс підколює форму моїх брів, те, як заплутується моє волосся і мій акцент. Я слов'янин, англійська нерідна мова. Не поняв щас, блядь. А що ти маєш проти мого present simple, блядь, і present perfect? <laughs> Сука.
Sociable,
Це правильно, sociable?
Я тоже славянин, блядь. І що, у мене акцент хуйовий? Повірте, я чув таких слав'ян, йобана жизнь, блядь, там акцент, сука, вирви мені очі і уші, щоб я це не бачив і не чув.
У некоторых есть. Твердий, сука, жорсткий, гострий, блядь. Люди даже не стараються виправити його, просто похуй. Зазвичай моя дівчина мене захищає, каже Алексові припинити нести маячню, але іноді вона сміється з його жартів, особливо коли він кепкує з мого акценту. Мене це дуже дратує, бо я тяжко працював, щоб скласти IELTS і звикнути до англомовного середовища. Я не раз казав їй про це, вона вибачається, але продовжує сміятись. Тепер головне. Ми з дівчиною поїхали на вихідні до її дідусів і бабусь. Вони важлива частина її життя, вона виросла з ними і батьками. Це був мій перший візит до них. Бабуся відкрила двері, обійняла мене і сказала: «Алекс, ми стільки чули про тебе». Ау! Алекс? Алекс, це ж цей, да? Друг. Блять. Ай-яй-яй-яй-яй. Я подумав, що це плутанина через вік, тому виправив її, назвав своє ім'я. Вона насупилась і впевнено сказала, що я помиляюсь, вона не могла сплутати. <laughs> Типу, ти, сука, ти дурак, ти не знаєш своє ім'я, що ти мелиш? Ти Алекс, все, не пизди. <laughs> Вечеря була напружена, весь час дідусь і бабуся кликали мене Алексом. Моя дівчина їх виправляла, але вони плутались. Після вечері я спитав її спокійно, чому вони продовжують мене плутати. Вона розлютилася, крикнула, що вони старі і мають проблеми з пам'яттю. Я вибачився, сказав, що не хотів образити, просто мені було дивно, що вони не реагують на виправлення. Ми зупинились на цьому і ввечері дивились фільм. Коли я стелив ліжко в гостьовій кімнаті, я почув розмову її бабусі та дівчини. Вона тихо сказала про Алекса. Бабуся питала, чому вона не привезла Алекса, як обіцяла раніше. Моя дівчина відповіла, що щось трапилось, тому вона взяла мене замість нього. Мене це приголомшило. Поїздку ми планували вже кілька тижнів. Бабуся ще питала, як там Алекс і коли вони його знову побачать. Знову? Знову, блядь! Що там за хуйня происходить у вас, любі друзі? Блядь. О, баба, дід, не вміють язика за зубами держать, тепер все він узнав, да? Так у неї могла бути хороша інтрижка. А може і ні, зараз узнаємо. Може там не так все просто. Я спитав про це дівчину у ліжку. Вона знову сказала, що бабуся плутає, бо має проблеми з пам'яттю. Я спитав прямо, чи вона справді планувала їхати з Алексом, і сказав, що мені не було б важко, якби вона чесно розповіла. Вона вибухнула, сказала, що я не розумію її стосунків з Алексом, накидала кілька образливих слів і сказала спати на дивані. Я погодився, але всю ніч не спав, думаючи над тим, що сталося. Відтоді... <laughs> Ну, сука, ви що за...
Ай-яй-яй-яй-яй, яка ж хуйня. Ну, це хуйня полнейша, чисто, блядь, хуйня на постном маслі, жорстком, блядь. Що це таке? Ти не понімаєш моїх відносин з Алексом, блядь. Сука, вона знає його 4 года, Алекса, а цього 2. 2 года разниці. Це не то, що вона знає його з дитинства, блядь. Вона не бачила його голим, блядь, в дитинстві, як одна подруга з там історії одної. Ось, кстати, ця історія, подивіться, там теж отрив фляги, хто не бачив. Типа, 4 года всього знає, блядь. Відтоді вона роздратована, ігнорує мене, постійно говорить з Алексом, але відмовляється пояснювати, що її злить. Я не розумію, чим образив її, адже я просто спитав спокійно. Я вже кілька разів думав розійтися, бо така поведінка мене тривожить. Вона відмовляється нормально спілкуватися. Що мені робити? Чи я мудак, якщо вирішу розійтися з нею? Редагування. Дякую всім за поради і за те, що допомогли зрозуміти. Справа не лише у словах її дідусів і бабусь. Поведінка моєї дівчини неприйнятна. Завтра я з нею поговорю і, скоріше за все, ми розійдемось. Я оновлю цей пост після розмови для тих, кому цікаво, як усе скінчиться. Дуже цікаво. Це неприйнятна поведінка 100%. Відносини ненормальні, блядь. Ти не розумієш наших відносин, блядь. Ніхто не розуміє, сука. Ну як? Всі розуміють, що у вас там якась хуйня происходить, в тому-то й діло. Ого, оце нормальний загон. Я не розумію, як, <laughs> блядь, вона просто це все представляла. Ну що це, може, у них реально така дружба? Ну, в тебе є хлопець, якого ти любиш же, по суті, да? Чого ти з ним так не общаєшся, як з своїм другом, сука? Нахуй тобі друг? Тобто, не то, що друг надо, но, как бы, їбать, трохи <laughs> виставляй, ну, пріоритети, не знаю. Жесть. Оновлення. Через 2 дні. Привіт, пишу це сидячи в машині, бо щойно сталося щось зовсім неймовірне. Для контексту, день тому я писав пост про те, як познайомився з дідусем і бабусею своєї дівчини, які постійно називали мене Алексом, так звали її найкращого друга. Коли найкращого друга, це найкращий друг, 4 роки знаю друг, найкращий друг, блять, як же легко, не знаю, їй знайти найкращого друга, не кажу всім дівчатам, но їй. Коли я запитав дівчину про це, вона почала захищатися і перестала зі мною говорити. Сьогодні вона вийшла з роботи раніше і написала мені, щоб я її забрав. Це вперше за кілька днів, коли вона написала перша. Я погодився і поїхав її забрати. Вона працює в пекарні, і поки я чекав у залі, деякі її колеги дивилися на мене з неприязню. Я не звернув уваги. Коли вона вийшла, була мовчазна, сіла в машину, зітхнула і попросила підвести її до Алекса.
Там, мовляв, збираються друзі на вечірку. Мене це дратувало. Я сказав прямо, що нам треба поговорити, і запропонував зробити це в мене дома. Вона відповіла, що може говорити просто зараз. Тож я почав. Сказав, що її поведінка останні дні неприйнятна, що вона уникає розмови і злиться через звичайні питання. Тут розмова стала дивною. Вона сказала, що її дідусь і бабуся чекали зустріти Алекса, тому переплутали. Це вже зовсім інше, ніж її версія про проблеми з пам'яттю. Я спитав, чому вона просто не сказала правду. Вона відповіла, що я не зрозумів би, бо не розумію її стосунків з Алексом. Я сказав: так, не розумію, як ти дозволяєш йому мене ображати і ще й його захищаєш. Вона сказала, що тут люди жартують так, а я не розумію, бо інша культура. Що? Я відповів, що незалежно від культури я не терпітиму неповагу від її друга, а її брехня показує, що їй не можна довіряти. Я сказав, що не давав їй жодної причини брехати. Вона почала плакати, запевняла, що між ними нічого немає. Я був шокований, бо навіть цього не натякав. Я спитав, чому вона це сказала, і тоді вона зізналася, що Алекс тисне на неї вже місяцями, щоб вона мене кинула, бо заслуговує кращого. Тут для мене все закінчилося. Мені не потрібна така драма. Я сказав їй вийти з машини. Ми розстаємось. Вона плакала, благала не йти, обіцяла порвати з Алексом, казала, що це лише дружба. Я відповів, що мені байдуже і я більше не хочу цього терпіти. Дивно, але я не відчув суму, лише порожнечу. Її настрій різко змінився, вона вдарила мене по руці і закричала, що я нічого не розумію і що Алекс мав рацію, вона мала кинути мене раніше. Я просто сказав: виходь. Вона грюкнула дверима і пішла, все ще плачучи. Думаю, що там просто так перевод, може такий, але те, що вона каже, вона обіцяє, що порве з Алексом, блядь. Що вона порве з Алексом? <laughs> Що вона порве, блядь, з Алексом, сука? Це вже понятно, що вона явно собирається щось рвати з Алексом. Сука, ну реально, з другом не треба рвати. З другом треба переставати дружити. Нема там що рвати, <laughs> блядь, сука, що ж таке. Ладно, хуй з ним. Блядь, йдемо далі. Тепер вона мені пише вибачення, обіцяє, що ми можемо все владнати. Друзі теж пишуть, питають, що сталося, бо дівчина сказала їм, що я токсичний і контролюючий. Навіщо вона хоче повернутися, якщо говорить друзям такі речі? Я вимкну сповіщення і пишу це оновлення. Яка ж новость все-таки? Яка новость? Токсичний, контролюючий. Ха-ха-ха.
Да, єбать його вдишло. А от в цьому і проблема, що багато з цих розговорів, що ходять по світу, що багато відносин токсичні, контролюючі, чисто із-за того, що все пішло не по плану дівчат, не по плану тому, якому вони хотіли. Не все по їхньому. І тоді, ну а що ж, не будуть же вони казати, що вони погані, що там із-за них щось случилося. Ні, токсичний він і контролюючий. Я не кажу, що всі, дуже багато токсичних і контролюючих пацанов, це піздець. Так само дівчат, ну, я говорю про те, що отака хуйня случається, і тоді статистика трошки, блядь, неправдоподобна, да? Отак. Зараз мені не сумно, можливо, я просто в шоці. Я пишу це для тих, хто дав мені силу розірвати ці стосунки. Дякую всім за підтримку. Редагування. Я розповів друзям усю історію і показав їм цей пост. Вони сказали, що завжди вважали її дружбу з Алексом дивною, лол. Я також показав їм її повідомлення. Вони розлютились, що вона намагалась їх обдурити. Ніхто з друзів поки не став на її бік. Усі вибачились за драму, сказали, що триматимуть дистанцію. Декілька людей з нашої компанії, які нічого не написали, просто заблокували мене. Що ж, сміття винесло себе саме. Поки що я почуваюсь добре. Проводжу час з котами і замовив їжу. Мій сусід повернеться завтра, і я розповім йому все. Попрошу бути вдома, коли колишня прийде забрати речі. Я написав їй повідомлення, щоб писала лише коли забиратиме речі. Я вимкну сповіщення від неї і перевірю телефон лише тоді, коли настане час зустрічі. Після цього заблокую її. Я задоволений своїм рішенням. Дякую всім за коментарі, відповім скільки зможу. Можливо, зроблю ще одне оновлення на вихідних, бо ми обидва запрошені на одну хеллоуінську вечірку. А поки бережіть себе і дякую всім, хто писав і підтримував мене. Добре, нормально, хорошо. <laughs> Все вроде бы нормально, пока що. Интересно, що там у них з Алексом все-таки, вони замутять чи ні, бля. Та стопудов, стопудов, сука, замутять. Не знаю, чи довго будуть разом, но вероятність, що вони замутять, очень велика. Ну, те, що він з нею розстався, це респектосик. І те, що він казав, що дякую, що підтримали в цьому рішенні. Ну, звісно, блін, це правильне рішення. Типа, 2 года вже потратив, да, неприятно, обидно, ну нічого, не потратиш більше. І це саме головне. Друге оновлення. Через 5 днів. Якщо ви стежили за моїми постами, то знаєте, що я, 22-річний чоловік, мав дівчину 22 роки, у якої був найкращий друг Алекс 23 роки, з яким вона була підозріло близька. Згодом я дізнався, що вона брехала про нього місяцями, а він підмовляв її кинути мене. Тож я зробив її своєю колишньою. Я обіцяв оновлення, коли вона прийде по речі і про вечірку, де ми обидва будемо. Якщо ви не читали попередні частини, краще зробіть це спочатку. Я виклав оновлення у п'ятницю, але його видалили, бо я заплутав пости і помилився з сабом. Отже, саме оновлення.
Моя колишня прийшла забрати речі в п'ятницю вранці. Загалом усе пройшло спокійно. Було трохи сліз, але без драми. Сусід був присутній як свідок. Того ж вечора була хеллоуінська вечірка. Я пішов у костюмі Месмера, немає значення для історії, але хай буде. Мій друг, який теж ішов на вечірку, підвіз мене туди, і перші години я чудово провів час. Спілкувався з друзями, пив, танцював. Потім з'явилися моя колишня і Алекс у парних костюмах Бетмена і Кетвумен. Мене це не зачепило. Я продовжив веселитись. О боже, сука, я щас... Сука, вистрілить мені хто-небудь з дробача. Бум, нахуй. А, що це нахуй? Бетвумен, чи що, Бетвумен? Бетмен і Кетвумен. Фу, їбать, це крінжатіна. Типа парочка. Парочка, любов у них. Ну, не вряд ли, ну, типа, просто, фу, сука. Йдіть нахуй, обоє. <laughs> А потім усе покотилось донизу. Алекс підійшов і попросив поговорити наодинці. Я відмовив, бо не хочу з ними нічого мати. Він наполягав, благав вислухати. Я сказав ні і пішов геть. Він крикнув, що моя колишня сумує і хоче зі мною поговорити. Це мав би бути перший тривожний дзвіночок, але я проігнорував. Я спілкувався з подругою і її хлопцем. Ми взяли напої, говорили і трохи потанцювали. Тоді підійшла моя колишня, виснажена, з заплаканими очима. Вона схопила мене за руку, просила поговорити. Я обережно відсторонився і сказав ні. Друзі підтримали мене, попросили її піти. Вона не відступала, знову хапала мене за руку, плакала і благала поговорити. Ну, блядь, ну come on. Уйди із хоч якимось достоинством, ну нахуй це починать. Потім подрузі стало зле, її хлопець повів її до вбиральні. Я залишився сам, і колишня знову мене схопила, намагаючись відвести вбік. Я вирвався і сказав залишити мене в спокої. Вона почала говорити, що Алекс маніпулятор і мудак, і що давно хотіла з ним порвати. Брехня, на мою думку, бо вони ж прийшли в парних костюмах. Я відповів, що хай робить, що хоче, але ми розійшлися, і ніяких шансів на примирення немає. Вона роздратувалася, я вирішив піти з вечірки раніше, щось підказувало, що краще зникнути. Я пішов знайти господаря вечірки, щоб подякувати і попрощатись. І саме тоді колишня знову мене знайшла і загнала в кут. Важко зізнатись, але вона обняла мене за шию і спробувала поцілувати. Потім почала мене торкатись. Вона шепотіла, що між нами все ще не скінчено, що ми досі пара. Я застиг на кілька секунд, а потім різко відштовхнув її, крикнув, щоб вона забиралась, і назвав її божевільною. Я був у шоці, відчував огиду і злість. Вона заплакала і назвала мене нестабільним. Мені було байдуже, я просто пішов. Вийшов з вечірки, викликав таксі і поїхав додому.
Да, чувак, ти, сука, конечно, неадекват. Вообще, блядь, тобі надо якісь таблеточки попити, щось ти вообще реально, сука, нестабільний жесть. Тієї ночі було важко. Я написав другові, з яким прийшов, пояснив, що сталося. Він розлютився на мою колишню. Відтоді я в тяжкому стані. Декілька людей написали мені і сказали, що те, що сталося, це сексуальне домагання. Я не усвідомив цього тоді, але, здається, починаю розуміти. У суботу багато друзів мені написали, вони дізнались, що трапилось, і повністю мене підтримали. Всі порвали з моєю колишньою, і я вдячний, що вони на моєму боці. Дехто радив подати заяву в поліцію, але я не знаю, як це працює і чи готовий до цього. Алекс намагався зв'язатись через соцмережі, я заблокував усі його аккаунти. Мені байдуже, що вони там говорять. Дякую всім за добрі слова і за тих, хто бачив видалений пост і писав поради. Не думаю, що буде ще оновлення, хіба якщо подам заяву або щось зміниться у ситуації. Чесно кажучи, я боюся зустрічати колишню в понеділок у класі. Не знаю, як себе поводити. Редагування. Я ніколи раніше не писав у цей саб, тож не знаю, чи мій пост не позначать і чи я все зробив правильно. Блядь, таке редагування, міг би не позоритися і не писати вже. В общем, вони ж в одному класі учаться. Я думав, що на одному курсі. Я не знаю вообще, що я так собі думав, якщо чесно. Але я щось не подумав, що вони прям в одному класі. Короче, вони в одному класі, йоу, бля. Ну це жорстко. Кожен день її бачить, це піздець. Це, блядь, заводить отношения з однокурсницею. Це те саме, що заводить отношения з сотрудником на роботі. Типа, ви там щось замутите, може, у вас щось не вийде, а тоді що? Тоді кожен день друг друга бачить і, типа, бля, ці взгляди косі, ці всі сплетні, ці всі. Типа, не кажу, що це не стоїть того, щоб попробувати рискнути, але просто це именно така опасна затея, да? Рискована. Ну, блін, ладно. Він рішив рискнуть і поставити все на чорне. Ну, блядь, проїбався. Алекс упрашував її розорвати з ним, тому що він недостоїн її. А хто достоїн? Получається, Алекс не хотів з нею бути? Чи якщо він. Бля, непонятно вообще. Якщо він йому говорив, підходив на вечірці, що ой, йди поговори зі своєю бившою, вона хоче з тобою поговорити. Непонятно, блядь, що вони там мутять, сука. Якісь всі, блядь, вокруг одні імбіцили, нахуй, не можуть ніяк розібратися в своїй житті і цей, не творить хуйні. Всі роблять таку именно якусь странну движуху в молодості, да, по ідеї. Типа, ок, це нормально. Всі учаться на ошибках. Некоторі не учаться, но мається на увазі, що ошибки закаляють характер.
Ну, от, його, надіюсь, закалять. Отаке, короче. Ну, він зробив правильно, що з нею розстався, і те, що вона назвала його нестабільним, <laughs> сука, ну це найбільший гон, блядь, вообще жесть. Подруга, блядь, забрала вже свої речі з хати, вділася в парний костюм з пацаном, із-за якого вони розійшлися зі своїм бившим хлопцем. Прийшла, його відвела в сторону, прижала, блядь, каже: ти що, сука, нестабільний? <laughs> Що з тобою, нахуй? Голова, блядь, ти дирява, роздуплись. Ладно, товариші, я кажу чесно, що мені ця історія, в принципі, понравилась, прикольно. Якщо вона вам понравилась, не забудьте підтримати мене і поставити мені лайк на це відео. Це дуже допоможе мені в просуванні мого каналу. Не забудьте, будь ласка, потеребонить колокольці під відео, щоб не пропускати наступні відосики. Подивіться ще оце відео, тут теж про сумасшедшу бившу. Також в описі під відео ви знайдете мій Instagram, на який ви можете також підписатися, слідкувати за моїм життям, можете запропонувати мені якусь історію. Я от не знаю, думаю до сих пор створити якийсь телеграм, щоб ви там закидали туди історії, може, якщо ви хочете, щоб я їх прочитав. Може таке замутить, а? Що думаєте? Напишіть в коментарях. Я думаю, телеграмушку все-таки замутить. Ладно, пишіть в коментарях, хто додивиться до цієї частини і напише в коментарях за телеграм, я знатиму, що це найпреданіші мої слухачі. Дякую вам наперед уже. Також в описі під відео ви знайдете посилання на Mindly, онлайн-платформа, де ви можете знайти свою психологічну підтримку. Товариші, звертайтеся, там вам завжди допоможуть. Хочу окремо подякувати спонсорам, дякую цим прекрасним людям за мою підтримку. Дякую кожному, хто додивився відео до кінця, поставив лайк, написав коментар. Ви дуже велике діло робите для мене, я вам дуже вдячний. На цьому, пожалуй, все. Побачимося через день. Всіх люблю, всіх обняв, припідняв і поцьомав. Па-па.